Діаманти має дарити чоловік. Взагалі, якщо у вас поселився хоч один діамант, він обов'язково притягне до себе ще. Це камінь, який любить багатство. Діаманти – це чиста чоловіча енергія, це енергія дії, це енергія вогню, і діаманти притягують до себе багатство, владу. Діаманти – це завжди про силу. Про силу внутрішню, про силу впливу. Це таке все супермасштабне, велике, сильне, потужне, міцне. Якщо ви будете передарювати свої діаманти комусь, то вони від вас всі підуть. Або якщо хоч один діамант прийде до вас, то він завжди притягне до себе інший. Тому що діаманти – це про багатство. Бережіть свої діаманти, чистіть їх. Взагалі вони не особливо там потребуються в чистки, але як би там не було, все одно потрібно дбайливо та бережливо ставитись до своїх каменів, тому що вони наші помічники. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи притягнув ваш один діамант ще якісь діаманти. Зазвичай це буває раз на 1,5-2 роки у вас ще прибавляються діаманти. Не передарюйте свої діаманти. Якщо ви хочете зробити комусь подарунок, краще, якщо не маєте можливості купити, то подаруйте щось простіше, або якщо вже хочете подарувати діамант, то просто його купіть. Не можна свої діаманти передарювати, тому що ви віддаєте своє добро іншому. Підписуйтесь, мене звати Вікторія, я експерт з підбору натуральних каменів, і в мене тут більше про камені та їх використання.